Агент Кремля, який працює в офісі президента, сидячи в студії, говорить ось такі слова, які, я вважаю, повинен почути кожен українець.
Мені дуже подобається ця тема. А я ж з вами?
А вам не подобається тема, а якими ми будемо після війни?
Ні. Тому що я не хочу, щоб війна закінчилася. Мені в ній дуже комфортно. І війна має закінчитись, пані Наталія, лише з тим, що закінчаться росіяни.
А в мене немає сумнівів щодо того, що їм дуже зручна ця війна. І я вважаю, що це, мабуть, лозунг майже всього українського правління сьогодення. Тому що вони розуміють, що тільки сьогодні можна освоювати українські кошти, залишатися без покарання. Адже ми маємо очі і бачимо, що з початку цієї війни майже кожного дня беруть якогось корупціонера, говорять про це на всю країну, а потім його відпускають під якусь там заставу, яка в десятки разів менша того, що він вкрав. Більше того, сам корупціонер повертається на свою посаду, а можливо, навіть в деяких випадках іде на повишення. Да? Це було вже неодноразово, і я не розумію, чому під час війни той український парламент, який майже не працює, приймає закони, які потрібні для українських олігархів, але не приймає законів, які потрібні для українського народу, і в тому числі не приймає закону, щоб відрубали руки корупціонерам, які займаються корупцією під час війни.